Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Де діти вчили дорослих, як треба берегти природу, що пропонує місту підприємство «Євробуд Україна», чого навчилися українські журналісти у колег з Польщі, як відзначали у Луцьку День місцевого самоврядування. Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск сюжетом з чергового засідання виконавчого комітету Луцької міської ради, яке відбулося минулої середи. Серед більше як 30 питань порядку денного, як на нашу думку, варто відзначити ті, що стосуються соціального захисту громадян. А відтак першим і заслухали звіт директора Департаменту соціальної політики Лариси Боярин про роботу її підрозділу міської ради за 9 місяців цього року.
А розпочали засідання виконкому приємною заявою від Миколи Романюка, який повідомив, що уряд України повністю забезпечив працівників бюджетних установ міста зарплатою до завершення року.
Якщо коротко так, то на повне забезпечення виплати працівникам бюджетної сфери, мається на увазі освіти, культури, медицини, і бюджетники отримають повністю всі ці кошти. По енергоносіях у нас у бюджеті було передбачено кошти, у нас проблем не буде. Тобто рік ми закінчимо без боргів.
А далі, переформатувавши порядок денний, аби не тримати у напрузі дітей війни, які прийшли на засідання виконкому, розглянули питання про призначення громадських слухань щодо пільгових перевезень громадян. Нагадаємо, такі громадські слухання вже відбулися, але безрезультатно, бо зайвих 2 мільйони гривень у бюджеті міста для компенсації за перевезення у маршрутках цієї категорії пільговиків просто немає. Здається, позиція секретаря міської ради Сергія Григоренка була виваженою і об'єктивною.
Громадські слухання не є механізмом вирішення рішення. Тобто від громадських слухань не стане більше грошей в бюджеті міста. Від громадських слухань ми відразу не вирішимо цю проблему. На жаль, не вирішимо. Але громадські слухання повторні, на мою думку, через 2 місяці нам не додадуть аргументів, не поможуть нам вирішити цю проблему. Тому я пропоную їх не призначати, громадські слухання.
Члени виконкому так і не зрозуміли, чому діти війни відмовляються їздити у тролейбусах, як і усі інші пільговики міста, яких, до слова, у Луцьку 52 тисячі. Відтак і не підтримали організацію чергових громадських слухань з цього питання. А Микола Романюк ініціював звернення до вищого керівництва країни з пропозицією якнайшвидше вирішити питання адресної допомоги пільговим категоріям громадян. До слова, у сусідній Польщі така система діє вже років 30. Члени виконкому позитивно оцінили роботу Департаменту соціальної політики, на плечі працівників якого лягає відповідальність саме за найменш захищених громадян. Соціальні працівники навіть справилися з додатковим навантаженням, яке додали переселенці зі сходу України та Криму. Втім, тут варто згадати і допомогу благодійного фонду «Новий Луцьк» та церкви Преображення, які опікуються безхатченками. Цього ж дня члени виконкому розглянули проект програми сприяння діяльності ОСББ на території міста Луцька. І хоча до чергової сесії, яка відбудеться 24 грудня, ще є час внести зміни та доповнення до проекту, Микола Романюк обурився тим, що консультацій саме з керівниками ОСББ ще не відбулося.
І той, хто відповідав за підготовку цього, буде нести відповідальність, буде наказаний сьогодні. Це однозначно, бо це неправильно, так не можна відноситися до справи, тим більше, що тобто об'єднання співвласників і їх розвиток ми підтримали, підтримуємо, будемо підтримувати.
Нагадаємо, впродовж року на підтримку ОСББ з міського бюджету було виділено більше мільйона гривень. А ще члени виконкому ухвалили проект програми організації рятування людей на водних об'єктах міста та обговорили вартість послуг підприємства «Візор».
Міжнародний день інвалідів у Луцьку завжди відзначають хвилююче щемливо у Палаці культури нашого міста, де знаходять можливість поспілкуватися люди з особливими потребами, а їх в обласному центрі Волині майже 11 тисяч, серед яких більше тисячі діти. Відверто кажучи, більшість громадян намагається інвалідів на вулицях просто не бачити. Хтось за маскою байдужості ховає відверту неприязнь до обездолених. А вони потребують, можливо, не стільки нагороди чи подарунків у Міжнародний день інвалідів, як уваги, турботи чи хоча б можливості розповісти про свою біду.
Для місцевої влади Міжнародний день інвалідів – то акцент уваги до людей, які щонайперше хочуть бути потрібними, а можливості у них не обмежені, вони шукають своє місце під сонцем і не звертають уваги на так звані особливі потреби.
Знаєте, мені дуже сподобалася позиція Петра Олексійовича Порошенка, який сказав, що давайте не будемо вживати слово інвалідів. Немаловажно, і над чим ми зараз працюємо сьогодні, це те, що ці люди, які в переважній своїй більшості десь перебувають вдома, вони перебувають, ну просто, скажімо так, в замкнутому просторі.
І тут влада повинна працювати саме над тим, щоб дати їм можливість збиратися, зустрічатися, спілкуватися.
Насправді, якось не випадає назвати цей день святом, бо той статус інваліда нівелює усі норми людської моралі. І спостерігаючи за тими, кому все життя доводиться сидіти у спеціальному візочку, дивуємося винятковій мужності, терпінню та оптимізму людей з особливими потребами. Вони не потребують жалю чи співчуття, а просто хочуть, аби їх сприймали повноцінними громадянами суспільства. А подяки Луцького міського голови – то визнання незвичайної сили духу особливих лучан. І саме для них гуртківці Палацу культури нашого міста «Волинянка» дали яскравий концерт.
У Луцькій міській раді активно працюють над проектом бюджету міста на 2015 рік. Рахують кожну копійку, можливо, відмовляться від фінансування деяких програм. Але щоб не обійти увагою найбільш уразливі бюджетні установи, Микола Романюк іде до людей, вислуховує побажання та пропозиції спеціалістів, як минулого тижня в обласній стоматологічній поліклініці, до слова, єдиного комунального лікарняного закладу такого типу, бо обласної стоматологічної поліклініки на Волині не існує.
Отож і прямують сюди щодня більше 600 пацієнтів, сподіваючись отримати високоякісні стоматологічні послуги. І такі отримують, бо керівництво поліклініки не розділяє хворих на заможних та бідних, разом з тим, незважаючи на брак фінансування, поліпшуючи матеріальну базу лікарняного закладу. Відтак тут є техніка, якої іноді немає навіть у приватних стоматологічних кабінетах, бо медики цієї поліклініки розуміють, що не тільки увагою та професіоналізмом заробляють авторитет і повагу лучан, а багато чого залежить і від технічного оснащення кабінету.
Це я маю на фоні цих київських світил чим похвалитись. Ми закупили 50 стоматоустановок і міняємо вже їх по другому чи по третьому разу. А крім цього, у нас мікроскопи і все. У нас дуже багато насичено дороговартісним устаткуванням, якого нема в інших стоматологічних поліклініках. Оце є предметом нашої гордості, тому що і гроші нам менше виділяють, і на бюджет, і на пільгове користування ми на порядок менше маємо. І на порядок на голову стаємо вище любої поліклініки в Україні.
Побувавши з робочим візитом у стоматологічній поліклініці, Микола Романюк зауважив особливо чуйне ставлення лікарів до сивочолих пацієнтів, пільгових категорій лучан, яких тут на обліку майже 50 тисяч. До слова, стоматологи приймають відвідувачів навіть вихідними та святковими днями, бо зубний біль, погодьтеся, терпіти неможливо. Відтак, не випадково наша комунальна стоматологічна поліклініка є одним з кращих лікарняних закладів України.
Не було жодних скарг від мешканців на роботу лікарів, на роботу цього закладу. Колектив, він дружний, А це дуже добре. І це не є секрет, що наша установа ця, як комунальний заклад в обласному центрі, є однією з кращих в Україні. Вона є таким хорошим прикладом, як потрібно працювати.
А зустріч Миколи Романюка з колективом стоматологічної поліклініки не обмежилася питаннями фінансування, яке, до слова, наступного року збільшиться чи не утричі, бо з міського бюджету медикам додадуть ще 200 тисяч гривень на обслуговування пацієнтів пільгових категорій. Запевнив міський голова присутніх у тому, що скорочення працівників галузі навіть не планується, і просив не залишати поза увагою сім'ї тих чоловіків, які сьогодні перебувають у зоні антитерористичної операції.
10 грудня у Луцьку підбиватимуть підсумки збору макулатури учнями шкіл, представниками підприємств, установ та організацій у рамках акції «Чистий двір, вулиця, місто, чиста Україна». А минулого тижня вихованці дошкільного навчального закладу номер 22 демонстрували дорослим, як треба берегти природу для мене, для тебе і всього народу. Це спільний проект, ініційований працівниками відділу екології Луцької міської ради і дитячого садочка, у якому 2 роки тому відкрили екологічну студію. А сьогодні малеча уже знає, як звільнити наше місто від сміття, аби всюди було чисто.
У цьому дошкільному навчальному закладі нашого міста 11 груп, і кожна має свою театральну студію. Отож і не дивно, що у дитячому садочку екологічного спрямування усі пізнавально розвиваючі заходи та культурно-мистецькі імпрези відбуваються саме за участі маленьких студійців. Звичайно ж, з допомогою вихователів та батьків, що робить такі акції ефективними, дієвими і повчальними. Що могло статися з Теремнівським ставком, яскравою сценографією продемонстрували діти гостям, а потім, прибравши сміття, нагадали, що зусиллями міської влади таки зробили це місце привабливою зоною відпочинку. А ще впевнені, що ці діти ніколи не купуватимуть на місцевих ринках молоко у пластикових пляшках, бо вже знають, як діоксин та метанол впливають на здоров'я людини. Чому дорослі не зважають на небезпеку, знаючи, що пет-пляшки майже ніхто ніколи не миє, наливаючи у них молоко, важко сказати. Але, як зауважив Сергій Григоренко, місцева влада зробить усе можливе, аби прибрати з ринків торговців з пластиковими пляшками. Отож цього дня малеча дала нам ще один урок – дбайливого ставлення не тільки до власного здоров'я, а й до навколишнього середовища.
Природа мудра, гарна, все створила, подарувала нам весь білий світ і лиш одне в людини попросила, щоб зберегли її ще на мільйони літ.
А продовжили діти акцію знищенням пластикових пляшок, які разом з батьками принесли до садочка. Про роздільне сортування сміття малечу вчать з перших днів перебування у дошкільному закладі. Відтак такі заходи дадуть результати вже цьому поколінню маленьких лучан.
До деяких батьків, на жаль, тільки через дітей можна достукатися. Тобто, коли їм так говориш «ні», а коли дитина засоромить Бабу чи діда, чи тата, чи маму. Ну, бо ж повірте, смітять не німці, не американці, кидають бички, сміття. Це ми, українці, ну, частина людей. Тому потрібні такі акції. І дітей же тих потрібно виховувати.
А потім вихованці дитячого садочка на вулицях мікрорайону роздавали дорослим звернення з проханням долучитися до акції «Звільнимо від бруду наше місто, нехай панує всюди чистота».
Більше 100 представників засобів масової інформації України та Польщі минулого тижня взяли участь у міжнародній конференції «Україна-Польща. Завдання медіа у процесі європейської інтеграції». З огляду на інформаційну війну, яка сьогодні поширюється зі сходу України, такий обмін думками журналістів, яких ще називають четвертою владою, вкрай важливий. Бо окрім професійних нюансів, усім цікаво знати, яке ж сьогодні місце наших засобів масової інформації у різноманітті телеканалів, друкованих видань, інтернет-просторі, що стирають кордони Європейського Союзу.
До честі організаторів міжнародної конференції, колег-журналістів Польщі, вони не нав'язували нам свої стандарти, шаблони чи думки, а пропонували досвід, який базується на багаторічній практиці роботи в умовах незалежних мас-медіа Євросоюзу. Хоча, відверто кажучи, усі сьогодні розуміють, що тої незалежності засоби масової інформації не мають, бо, як то кажуть, хто платить, той і замовляє музику. Беата Бживчі, генеральний консул Республіки Польща, вважає, що найперше потрібно створити законодавчу базу, такі собі правила гри для журналістів, оту межу, яку переступити з етичних чи правових міркувань неможливо.
Думаю, що це є особлива нагода для того, щоб обмінятися думками, порозмовляти, як цей процес євроінтеграції пройшла Польща, які були користі, які також були кошти цієї євроінтеграції також в польському суспільстві. Думаю, що це буде дуже цікаво для всіх учасників, не тільки журналістів.
Багато часу учасники конференції приділили питанню реформування телерадіомовлення. Те, що рано чи пізно Україна таки перейде до суспільного цифрового мовлення, не сумнівається ніхто. Але чи на часі саме сьогодні ліквідовувати обласні державні телерадіокомпанії, які мають величезний творчий потенціал, кадри, досвід роботи в ефірі, здається, професіоналів замінити ніким, бо маємо багато прикладів некомпетентного, заангажованого висвітлення подій на догоду керівництва телеканалу чи інтернет-видань. І в отому словоблуді журналістів зазомбований пересічний громадянин навряд чи відрізнить зерно від полови.
Значимість засобів масової інформації в цьому питанні є величезна, тому що сьогодні кожна людина використовує ті чи інші засоби інформації, масової, або друковані, або електронні. І я думаю, що якраз тут погляд наших колег, друзів з Польщі Наших українських телерадіожурналістів, дасть можливість знайти оту золоту середину, яка була сприйнятлива для України. І я хочу, користуючись нагодою, подякувати від імені міського голови учасникам конференції, організаторам конференції. І я абсолютно впевнений, що вона буде мати позитив для всього населення не тільки нашої області, але й України.
Нам часто доводилося бувати за кордоном і вивчати досвід провідних європейських телекомпаній. Завжди поверталися додому з ентузіазмом, плануючи щось змінити у своїх програмах. Але з часом зрозуміли, що менталітет закордонного глядача разюче відрізняється від нашого, українського. Тому не варто сліпо копіювати європейське, хоча варто чужому навчатися, але свого не цуратися.
Минулий тиждень був позначений і вітаннями військовослужбовців. 6 грудня ми відзначили День Збройних сил України. І важко зрозуміти, що ж ми святкуємо 14 жовтня у День захисників вітчизни. Бо за логікою на тих, хто носить військову форму зі зброєю у руках, це нове свято не розповсюджується. До того ж більшість чоловіків і не думають відмовлятися від 23 лютого. Втім, як би там не було, минула субота для жінок стала нагодою ще раз привітати коханих чоловіків з праздником, який, сподіваємося, віддячить їм 8 березня.
Збройні сили України ведуть початок і славні традиції ще з часів Київської Русі та українського козацтва, Червоної армії та національно-визвольних змагань. Історія Збройних сил України писалася кров'ю, хоча увесь світ знає українських воїнів як миротворців. Відверто кажучи, сьогодні наша армія знову постає з колін, бо об'єдналася національною ідеологією і нарешті має свою військову доктрину.
Але сьогодні в державі є армія. А є армія, я хочу сказати, завдяки, безперечно, там, рішенням президента, уряду, але є армія в першу чергу за рахунок людей, за рахунок патріотизму людей, за рахунок того, що в цій ситуації вони згуртувалися ось, і хочуть і будуть захищати свою землю, і нікому її ніколи не віддадуть.
Урочистості з нагоди Дня Збройних сил України розпочалися хвилиною мовчання і покладанням квітів до могил полеглих за волю і незалежність України. А тих, хто готує кадри для нової української армії та стоїть на сторожі рубежів держави, відзначили подяками міського голови. А завершилися урочистості великим святковим концертом учнів та викладачів училища культури та мистецтв нашого міста.
Майже півтисячі працівників місцевого самоврядування Луцька у неділю відзначили професійне свято. Вперше про нього згадали у Конституції України 1996 року, хоча до сьогодні повноваження місцевої влади залишаються в основному декларативними. Бо у Києві зовсім не зацікавлені у розвитку і незалежності місцевого самоврядування ділитися зі столиці владою. А відтак Луцьк чи не єдине місто в Україні, де громада є невід'ємною частиною державного устрою.
До слова, прообразом місцевого самоврядування було так зване магдебурзьке право, яке мало чи не кожне містечко нашого краю. А сьогодні, коли швидкий розвиток суспільства вимагає блискавичних рішень з реформування соціально-економічного стану громади, роль органів місцевого самоврядування зростає. Бо жителі міста хочуть бути справжніми господарями на своїй території. Це покладає відповідальність і на тих, хто гуртує людей, незалежно від їхнього віку, політичних поглядів чи релігійних уподобань.
Ну і тому я щиро від душі хотів би подякувати всім, хто працює сьогодні у міській раді, працює в інших структурних підрозділах, всіх, хто працюють в комунальних підприємствах, які сьогодні працюють для громади, на громаду. Ось, привітати їх і побажати, щоб у них було побільше, скажімо, хорошого настрою від того, що їм дякують за роботу.
Цього року День місцевого самоврядування у Луцьку відзначили скромно, збираючи кошти для військових, які перебувають на сході України. Спочатку працівники міської ради планували вкотре перерахувати одноденний заробіток на потреби АТО, але ставка державного службовця не така вже й велика, а купюри, які опускали до скриньки учасники урочистостей, значно перевищували суму одноденного заробітку. Звичайно ж, почесними грамотами та подяками міського голови Миколи Романюка відзначили кращих працівників органів місцевого самоврядування, депутатів Луцької міської ради, простих службовців, яких ви ніколи не бачите на телеекранах, але робота яких заслуговує довіри громадян до місцевої влади. До слова, майже у 40 виконавчих структурах міської ради переважаюча більшість – жінки, і саме на їхні тендітні плечі лягає відповідальність за кожне ухвалене рішення наших місцевих депутатів. Словом, у стінах мерії сформовано команду професіоналів, з якою можна йти і на вибори наступного року, вважає Микола Романюк. А завершили урочистості з нагоди Дня місцевого самоврядування великою концертною програмою Волинського народного хору. Його артисти, на знак вдячності від учасників імпрези та Луцького міського голови Миколи Романюка, отримали квіти і щирі оплески глядачів.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!